Поза системою органів законодавчої та виконавчої влади існують також деякі інші державні органи, які також є колегіальними, а отже мають забезпечувати право громадянам бути присутніми на їх засіданнях. До таких органів, зокрема, належить конституційний орган Національна рада з питань телебачення та радіомовлення України. До повноважень регулятора, зокрема, належить нагляд за дотриманням законодавства щодо у сфері телерадіомовлення. Крім цього, до таких органів належить також Центральна виборча комісія, яка здійснює забезпечення проведення виборів та референдуму в Україні. Далі у цій лекції ми з вами також детальніше розглянемо питання регулювання доступу до засідань окремих державних органів, які здійснюють забезпечення функціонування судової системи в Україні. Проте перед тим варто зауважити, що, власне, найбільше колегіальних органів державної влади існує в системі органів місцевого самоврядування. Так, всі сільські, селищні, міські, а також обласні та районні ради за своєю суттю є колегіальними, а отже, в обов'язковому порядку мають забезпечувати можливість громадянам бути присутніми на своїх засіданнях. Варто також зауважити, що закон про доступ до публічної інформації гарантує доступ саме до засідань суб'єктів владних повноважень і не поширює цю гарантію, принаймні формально, на можливість бути присутнім на засіданні структурних підрозділів таких органів або їх на засіданнях їх дорадчих органів. Наприклад, бути присутніми на засіданнях постійних комісій при місцевих радах чи на засіданнях громадських рад. Водночас це не є обмеженням для самих суб'єктів владних повноважень, які на власний розсуд можуть допускати громадян до роботи таких органів. До прикладу, законодавство містить положення, які гарантують відкритість засідань комітетів Верховної Ради України. Попри те, що комітети за своєю суттю не приймають ніяких загальнообов'язкових рішень, а по суті лише готують певні законопроекти до того, щоб вони були прийняті голосуванням народними депутатами, а важливість питань, які розглядаються на засіданні таких комітетів, і, власне, важливість почути думку учасників таких комітетів є настільки суспільно необхідною, що законодавство прямо гарантує можливість представникам засобів масової інформації, а також представникам громадських організацій брати участь в таких засіданнях.